Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Цей розклад, вибачте, мікрофончик. Ага. Цей розклад я пропоную подивитися саме напередодні сьомого вересня, бо завтра в нас починається коридор затемнень. І починається він незвичайно, а починається з повного місяця. Це може накласти якісь такі особливі, <laughs> інші особливості на цей коридор затемнень. І багато людей, ну, чи бояться його, чи чогось чекають від нього такого незвичного. Ну, дійсно, в езотериків, астрологів багато є інформації про, взагалі про коридори затемнень, і саме про цей коридор затемнень. Я не дуже спеціаліст в астрології, чесно вам скажу, але я знаю, що цей, ну, коридор затемнень викликає багато питань, багато тривог і інтересу, і тому вирішила зробити для вас розклад на три варіанти, що саме вам принесе цей коридор затемнень. Єдине, що хочу сказати, що цей коридор, я так чула, да, в інших спеціалістів, він починається саме з місячного затемнення, а закінчується сонячним. Тобто перша половина оцього коридору, тобто перший тиждень, це буде більш, те, що я скажу, буде більш проявлятися у жінок, бо місяць – це більше жіноча така енергія. А вже друга половина, тобто другий тиждень цього коридору, він буде програватися більше у чоловіків. Це не стопроцентно, от тут, тут жінки, тут чоловіки, але, можливо, таке буде розділення деяке. Тож обирайте перша колода для першого варіанту «Дике невідоме таро». Хто її знає, хто її пам'ятає, отака, така графічна. Я обрала, я обрала три колоди, де найменше людей. Оця колода «Просторове таро», там взагалі немає ні, жодної людини. Оце колода дерев, тут взагалі сплошні дерева. Ось, і е, всі персонажі – це дерева. Ну і дике невідоме – це також така природня колода з природою, з птахами, з тваринами і так далі. Бо коридор затемнень, бо місяць – це така природна стихія, і ну, якби це впливає навпаки на людей. Природа впливає на людей. Тож починаємо. Перший варіант, а другий і третій поки я відкладаю. Відкладаю. Перший варіант. В цьому розкладі буде чотири позиції. Перша позиція. Як позначиться коридор затемнень на вашому, перший варіант, на вашому психоемоційному стані. Давайте подивимось.
П'ятірочка пентаклів. Ну, не дуже хорошо він позначиться на вашому стані, бо за п'ятіркою пентаклів ви будете відчувати свою, знаєте, таку недосконалість, те, що ви до чогось не дотягуєте, вам чогось не вистачає, саме в плані розвитку, в плані вашої особистості, в плані характеру, я не знаю, ви, у вас буде сильно проявлятися такий комплекс неповноцінності або занижена самооцінка, ви будете себе порівнювати з кимось і розуміти, що ви не дотягуєте. Але ж не забувайте, це тільки ваш психоемоційний стан, це тільки період коридору затемнень, тож, можливо, це просто навіяне вам там місяцем чи якимись вашими настроями. Ну, такий у вас буде стан, стан песимізму. Я не такий, я інший, я поганіший, я не такий красивий, не такий вродливий, не такий талановитий, не такий успішний. І, коротше, я гірше за інших. Отакий буде ваш психоемоційний стан. Що принесе вам коридор затемнень в подіях і в ситуаціях? Давайте подивимось. Тут я викладу три карти. Можливо, це будуть три окремі події і ситуації, а можливо, карти мені скажуть про щось конкретне. Так, давайте подивимось, подивимось. В подіях і в ситуаціях спілкування. Таке легке, невимушене спілкування, але все це спілкування, воно ні до чого не буде призводити. Це просто така, знаєте, болтовня, отак от скажемо, яка не підштовхне ні до чого, ніякої нової інформації вам не дасть, а дасть тільки знову ваші якісь роздуми, чи воно мені треба, а що мені робити, а куди мені далі рухатися. Тобто в подіях і в ситуаціях це буде просто ні про що. От будуть якісь ситуації, от якісь спілкування будуть, бачите, дружнє коло, хтось, ви з кимось спілкуєтесь. Але ви, ну, це таке порожнє, переливання з пустого в порожнє. Такі будуть у вас ситуації. Ну, якщо окремо подивитися, то це, можливо, якась вечірка чи зустріч друзів у вас буде. У вас буде якась ситуація, ну, я б сказала, коли ви себе почу... відчуєте, от знову перегукується з п'ятіркою пентаклів, ви себе відчуєте, що ви якийсь, ну, чогось не розумієте, ви в якомусь ем, глупому становищі опинилися. Не знаю чого, хто вас туди приведе, але ви будете відчувати, що вас або пошили в дурні, але ви щось не врахували, або ви от знову почувствуєте, що ви чогось не розумієте, і від цього буде падати ваша самооцінка. А, отака буде ситуація, якась, якась дурість така буде, розумієте? Ви як скажете, ну як дурак, ото опинився в якійсь ситуації, як дурак. Можливо, ви десь Скажете лишнього, знаєте, зболтнете лишнього, отак от скажемо, зайвого десь комусь, особливо під алкоголем. Будьте уважні, будь ласка, якщо там вечірки чи зустрічі, якщо ви п'єте щось, тримайте язик за зубами, бо ви можете, ну я ж кажу, потрапити в, ну, глупе становище а, таке. І далі не будете знати, що робити. Будете шукати шляхи виходу з цього. І ще карта, на чому, на чому вам треба зосередитися і направити вашу увагу. На роботу. На роботу. Робіть те, що ви повинні робити. От занурюйтесь просто в повсякденні якісь справи. Чи то робота ваша, чи то побутові справи. Робіть те, що треба. І все. Не зважайте ні на що. Краще працювати, ніж ото десь там проводити якийсь такий час просто задурно, ну, ні для чого. І, і направити увагу на роботу, і зосередитися на роботі, на зароблянні грошей. А чого вам треба уникати, чого вам треба позбутися в характері чи... Ага. Чого треба уникати? Дивіться, тут у вас є така потреба щось завершити, щось прибрати. Ну, ця карта і каже, що щось треба прибрати. Давайте її розпакуємо. Що саме? Про що каже смерть? Ой, не можна таке на Ютубі казати, щоб не заблокували. тринадцятий старший аркан, про що він каже? Що ж треба, чого ж треба позбутися? Ну-ка, розкажи. Знову позбутися, бачите, щось вам треба. Ну, що саме? Покажіть, будь ласочка. Вісімка жезлів. Ага, угу. Угу. О, ну тепер зрозуміло. От дивіться, дуже великий інформаційний потік. І він, я б сказала, за десяткою мечів, він вас просто вбиває. Можливо, ви хочете, не хочете, а, ну, знаєте, є таке, полюбляєте сидіти в новинних оцих пабліках, чи дивитися якісь новини ем, з усіх каналів. Можливо, ви оце слухаєте кого ні попадя з свого оточення, один скаже одне, третій друге і так далі. Знаєте, багато інформації, яка вас просто вбиває. Ви не знаєте, що з нею робити. Оце треба припинити, бо вас це, ну, емоційно доканує, розумієте? Ви дуже емоційно це сприймаєте. Ви просто наповнюєтесь цими емоціями. Там, ну, звичайно, зараз новини, ну, не дуже хороші, так часто буває, а деякі інформаційні пабліки, вони ще й нагнітають. От вони нагнітають, а страждаєте ви, ваша психіка страждає. Вам треба це припинити, просто або не дивитися, або зменшити, ем, ну, уникати цього, мінімізувати. І йти просто працювати, займатися справами, не слухати ці новини. Ось так я скажу. Отак от вам коридор затемнень буде вас вганяти в якийсь такий стан, да? Ну, не дуже приємний емоційно. Тут більше все про емоції в першому варіанті. Давайте другий варіант. Хто вибрав отаке просторове таро?
Або просто номер варіанту два. Це для вас. Як позначиться коридор затемнень на вашому психоемоційному стані? Це паж жезлів. Ну, ви так, знаєте, у вас проснеться ентузіазм, у вас проснеться жага до життя, інтерес, активність, яка, так ви, знаєте, будете відчувати себе, як то кажуть, бодрячком. У вас навпаки, да, не буде песимізму, а буде оптимізм і бажання хапатися за все, от буквально за все. Що б вам не запропонували, яка б не була новина, вона вас буде надихати, вона буде вас так запалювати. Але е, нагадаю, що за пажем жезлів оце запалення таке, ну, е, пристрасть така, вона дуже швидко згасає. Тож трішечки обмірковуйте, да, то ви схопитесь за щось, а потім втратите інтерес, е, так трішечки ви згаснете, а справу ж треба до кінця доводити. Що вам принесе коридор затемнень в подіях і в ситуаціях? Які події, які ситуації? Давайте подивимось окремо і разом. Події і ситуації. Що вам принесе? Шістка пентаклів, шістка кубків, як цікаво, і король кубків. Так, події і ситуації. Тут буде багато спілкування з іншими людьми. Бачите? Шістка, шістка – це комунікація, це взаємодія з іншими людьми. І тут ще й король вийшов. Тобто буде багато спілкування з людьми. За шісткою пентаклів це ситуація або подія, коли або вас просять про фінансову допомогу, або ви когось просите. Якщо хтось звернеться до вас за допомогою, ну, зазвичай це фінансова допомога, да, прохання про фінанси, але тут може бути і про якісь ще ваші ресурси, да, допомога з чимось, приділити час, поділитися досвідом, поділитися там думками чи чимось ще, чим ви можете, чим ви володієте і що ви можете от комусь поділитися. За шісткою пентаклів це така допомога, коли ви не віддаєте останнє. Ви ділитеся тим, що у вас забагато. Якщо вам потрібна допомога якась, ви можете звертатися до людини, яка володіє цією допомогою, і вам допоможуть. За шісткою кубків це подія або ситуація, або людина, яка повернеться з минулого. Це зустріч з якимось там колишнім однокласником або колишнім колегою. Це може бути, коли ви самі повертаєтесь на попереднє місце роботи, або повертаєтесь чи набираєте, знаєте, вирішили подзвонити комусь, кого давно вже не чули, про кого ви забули, а зараз згадали. Ой, в мене ж була така людина, треба подзвонити, як там справи.
Або ви кудись завітаєте в якісь місця, де ви були колись. Це карта про те, що було колись, або про того, що було колись. За цією картою можуть про себе нагадати справи якісь, які ви думали, що вже закінчено. А вони повертаються. Це може бути, от дивіться, тут поруч король кубків, старе кохання, минуле кохання. Да? Це не значить, що він прийде до вас, ем, давай почнемо знову. Ви, можливо, просто випадково десь зустрінетесь, стикнетесь з ним. Але, можливо, таке, да? Бачите, король. Можливо, це якась справа. От, наприклад, ви комусь допомагали колись, і вам прийде подяка за це, віддячать вас. Ви вже і забули, а вам за це віддячать. Це дуже добра карта, такі, знаєте, теплі почуття, приємні спогади, як ми оце тусили разом, як ми десь там працювали, а пам'ятаєш отого, а пам'ятаєш отого. Тобто таке тепле спілкування. Ну і отут король кубків – це не обов'язково про чоловіка. Це може бути і про жінку, і е, просто про емоції. Ну, взагалі це про людину, да? Неважливо, король чи королева – це про будь-яку людину, яку ви можете або згадати, або поспілкуватися, або зустріти, або знову в, в якусь взаємодію вступити. Тобто тут щось буде про комунікацію. Багато на цьому, в цьому коридорі затемнень буде спілкування з людьми, і мені здається, не напрасно хтось буде повертатися з минулого, або це вам порада, що е, згадайте когось, можливо, ви комусь щось завинили, треба віддати гроші, наприклад, якщо ви комусь заборгували, віддайте, будь ласочка, гроші, бо людина вас буде згадувати. Ну, тож тут якісь, знаєте, те, що треба згадати, те, що треба вирішити, можливо, раз і назавжди, або просто згадати про щось, або про когось. Так, на чому вам слід зосередитися і направити вашу увагу? Трієчка пентаклів вам також карта каже на роботу або на навчання. На, знову тут взаємодія між декілько, декількома сторонами. Ви тут не один, вам треба зосередитися. Якщо це робота, то, по-перше, ви зосередьтеся на роботі, на зароблянні грошей, а по-друге, зосередьтеся, щоб набрати добру команду, бо тут робота саме в команді. Або навчання в групі. От про, про це вам треба думати, зосередитися і направляти всю вашу увагу. Ну, можливо, навчання, да? Почався навчальний рік, і треба вам зосередитися на навчанні. А чого вам треба уникати чи взагалі позбутися? Давайте подивимося. Паж Пентаклів. Ну, по-перше, позбувайтеся е, Паж – це такий, знаєте, ну, бачите, маленьке ведмежатко. Можливо, дитячої позиції, можливо, інфантилізму, вже позбавляйтеся, ви, можливо, вже дорослішаєте, да, можливо, ви вступили в університет чи почали перші, перша робота ваша якась, і вам треба позбуватися дитячої інфантільної позиції, що від вас нічого не залежить. Все, ви на новому шляху і, ну, вже приймайте відповідальність на себе, приймайте якісь рішення і несіть відповідальність за них. По-друге, паж Пентаклів – це людина, яка тільки придивляється, але ще не робить якісь кроків. Вона підраховує, чи буде мені це вигідно, чи мені це потрібно. От цього треба позбавлятися, да? Не гальмувати, не роздивлятися, не прораховувати, а вже переходити до роботи, до справи. Ну і ще паж Пентаклів – це, дивіться, це така, ну, людина, як от знову людина, я кажу, буде багато спілкування, людей буде навкруги вас багато. Е, треба, не треба тільки підходити до усього, тільки з меркантильної точки зору, з точки зору вигоди. Да? Думайте про ваше зростання, про ваше, наприклад, навчання, що ви набираєтесь досвіду, знань, кваліфікації. Тобто не тільки в грошах все вимірюєте, а вимірюєте саме ваш, ваше зростання. От щось таке. Тут у вас вийшло два пажа, бачите, і один паж в позиції уникати, позбутися. Я думаю, тут про безвідповідальну дитя, дитячу позицію. Ну, думаю, так, не знаю, як воно буде. Напишіть в коментарях, як воно вам відгукується, резонує, можливо, щось ви підкажете, як цю позицію трактувати саме з вашої точки зору. І третій, третій варіант, що вас чекає, що на вас чекає саме в період коридору затемнення. Нагадаю, коридор затемнень в нас відбувається починаючи з завтрашнього дня, сьомого вересня, і закінчується сонячним затемненням двадцять першого вересня. Тож, чого вам чекати і як позначиться коридор затемнень на вашому психоемоційному стані? Третій варіант. Блазень або дурень. Ну, за блазнем психоемоційний стан – це легкість, це така, знаєте, зацікавленість, це коли я хочу свободи, я вільна, вільний птах, куди хочу, туди йду. Це перше, буде така легкість, спонтанність, зацікавленість, радість, легке таке, легкий стан. Але ще й стан такий, коли хочеться все закінчити, те, що було раніше, і почати з чистого аркушу. От, можливо, у вас буде такий психоемоційний стан, що я хочу все почати з нуля, хочу все по-новому. Все, кидаю роботу, кохання, там, стосунки, не знаю що, Навіть то місто, те місце, де ви знаходитесь, і кудись їдете отак спонтанно, розумієте, вам захочеться, захочеться щось різко почати з нуля, з нового і, можливо, змінити взагалі ваше життя. І це така буде потреба у вас, знаєте, як ото стрибнути з обриву з якогось. І ви вважаєте, що ви розправите крила і полетите. Ну, не знаю, як воно станеться, але оце відчуття легкості, відчуття спонтанності вас чекає в душі, в емоціях протягом коридору затемнень. Що принесе вам коридор затемнень в плані подій, в плані ситуацій? Так, давайте подивимось. Сімка кубків. Події, події ситуації. Ну, по-перше, це, можливо, не зовсім подія, це знову так про ваш стан може казати, що ви будете мріяти, ви будете роздивлятися багато якихось варіантів. Можливо, це якщо ви захочете поїхати кудись, да? Ви будете роздивлятися, а можливо, сюди, а можливо, сюди, і вам здається, що весь світ вам відкритий. Ну, мабуть, ви жінка, <laughs> якщо цей варіант, то ви жінка, бо чоловікам зараз, ну, з України принаймні, да, так багато варіантів не буде з України поїхати. Але якщо це ще роздивитися, це, можливо, події, коли вам захочеться чогось прекрасного, чогось творчого. Тобто це ходити в кіно, ходити в театр, ходити на якісь виставки, насолоджуватися витворами мистецтва. А ще за цією картою може бути шопінг, коли ви йдете в супермаркет, або ну, ви хочете щось з їжі придбати, або ви хочете піти в торговель, в торгівельний центр і накупити собі і одягу, і взуття, і сумочок, і бозна що. Тобто отак от багато-багато перед вами, як вітрина стоїть, і ви обираєте і це, і це, і це хочу. Принаймні позаглядати. От знаєте, як деякі, <laughs> я в тому числі, люблять ходити в супермаркети, ой, чого я супермаркет, в торговельні центри і просто ходити, дивитися, де що, нова колекція, що зараз буде в цьому сезоні актуальне, трендове, да? Просто там походити, поштовхатися і подивитись на якісь красиві речі. Я, наприклад, люблю дивитися в магазинах, де декор для дому. От дуже люблю розглядати. Не обов'язково покупати, купляти, але уявляти, як воно буде в мене вдома, на поличці стояти, куди я оце поставлю, чи на кухню, чи у ванну і так далі, і тому подібне. Оце, можливо, така подія, такі події будуть у вас в, протягом коридору затемнень. Отакий вибір з багатьох варіантів. Сімка кубків, Ще часто показує занурення в віртуальну реальність. Тобто те, що я сказала, кіно або вистави в театрі, або це виставки картин, або якісь літературні вечори, якщо ви таке полюбляєте, ходите слухати чи книжки, як читають, чи вірші читають поети, поетеси і так далі. А ще, можливо, протягом цього коридору затемнень у вас, можливо, буде час, коли вам, ви натрапите на якийсь дуже класний серіал, який ви чи хотіли подивитися, чи новий якийсь вийшов, і ви от прям в нього зануритесь. Кожен вечір будете дивитися наступну серію, наступну серію. Тобто, ну, щось таке вас чекає <laughs> на протязі коридору затемнень. Ще вас що чекає? Трієчка жезлів. Це будування планів, це отримання якихось перших результатів, це спілкування, знову будування команди, да, що от у вас є, можливо, якийсь проєкт, ви щось зробили, і це навколо вас можуть ґрунтуватися, гуртуватися, вибачте, люди, які так, так само хочуть от в цьому приймати участь, так само хочуть щось таке робити, як і ви. Це як, знаєте, коли ви набираєте або команду, або ваш, ну, якщо це бізнес, наприклад, да, ви відкриваєте якісь там філіали і набираєте собі е, людей, які от дивляться з вами в одному напрямку, або ви з кимось, якась колаборація у вас, або нові партнери, або нові клієнти, щось таке, знаєте, ви гуртуєтесь, ви вже не один, вас тут, ну, як мінімум троє, але це, ну, як команда, да? І ви будуєте плани на подальше. Це не обов'язково бізнес, це, можливо, ваші якісь друзі, чи колеги, чи люди з одного кола спілкування, з якими ви починаєте будувати плани. От у вас вже щось є, це не з нуля. Можливо, ви помріяли, да, там щось подивилися, щось вам прийшло ем, на, на згадку, таке, на думку спало, і ви з кимось це е, обговорюєте. Е, тобто будування планів. І ще одна подія – це королева кубків, це е, емоції, по-перше, да? Це людина, яка буде, якщо це не ви, зараз я скажу про людину, яка може бути поруч з вами, десь, ну, спілкування з нею. Це дуже емоційна людина. Можливо, ви з кимось таким стикнетесь, людина, яка просто живе через емоції. Можливо, близька якась людина, ваша кохана жінка, ваша мати, ваша дружина, ваша донька, ваша сестра і так далі і тому подібне, колега або керівниця якась. Ви стикнетесь з її емоціями, вам, ну, прийдеться, доведеться якось взаємодіяти саме з нею під час її емоцій. Давайте розпакуємо, що це буде. Хороші емоції, погані, істерика, чи просто треба поспівчувати їй, знаєте, підтримати. Про що тут іде мова? Так, сила, Четвірка пентаклів і п'ятірка кубків. Ну, я думаю, тут буде не дуже хороші емоції, якась людина не дуже в гарних емоціях. А, можливо, це і ви. Ну, тобто людину може, карта може позначати якусь людину поруч з вами, а можливо, і саме вас. Тут вам прийдеться, знаєте, якось себе стримувати. Стримувати, не показувати на загал, бо тут сила – це коли людина себе стримує, все, що всередині, не видає, отак от тримає себе, прям, ну, стиснула руки, кулаки і тримає себе з усіх сил. Щоб, знаєте, якщо... Якщо випустити це, ці емоції на, ну, назовні, це, ну, ви не хочете чомусь ділитися ні з ким. Це такі якісь ваші емоції, ну, ваші інтимні, чи такі, що ви вважаєте, що іншим це буде нецікаво. Я не хочу ділитися з іншими. Якесь таке горювання, якесь про щось ви жалкуєте, шкодуєте, про щось таке згадуєте і дуже вам сумно, якщо це ви. Або у вас буде зустріч або спілкування з людиною, яка, ну, щось втратила або думає, що втратила. Да? І от ви знаєте, сила і четвірка кубків тут кажуть, що ця людина, ця жінка біля вас, от зверніть увагу, вона може вам не показувати, вона за силою і за четвіркою кубків, вона може дуже стримуватися. Тож, якщо біля вас є така людина, поглядайте на неї, чи не приховує вона щось. Можливо, треба її розговорити, якось, якось їй зарадити, підтримати, поспівчувати, розумієте? Бо в неї там на душі щось дуже-дуже нехороше. І, е, можливо, ви знаєте якусь людину, в якої ну, протягом цього коридору затемнень є така дата чи така подія, яка її засмутить. І карти кажуть, що підтримайте цю людину, згадайте про неї. Ну, і якщо це ви, то карти кажуть, що це буде ваш стан, що ви будете, ну, щось носити всередині себе таке сумне і не будете ні з ким ділитися чомусь. А чому? Давайте подивимось. Якщо це про вас, чому ви не хочете ні з ким ділитися цим? Сімка пентаклів, бо вже нічого не зміниш. Я сподіваюся, ті, до кого це я звертаюсь, ви впізнали себе і зрозуміли, про що я. Нічого вже не зміниш. Ну, я вам дякую за увагу і нагадую, що з будь-яких питань, якщо ви хочете індивідуальний розклад з будь-якого питання, звертайтеся до мене в Інстаграм. Буду рада вас бачити. Новим підписникам завжди знижечка на першу консультацію. Я з вами прощаюся до наступних відео.